Вітаю, козаки-козачата. Допив каву і довго не смів почати розмову. Не знав, як почати взагалі. А почати, мої шановні, дуже просто. Треба почати матюкатися. Ви в курсі, що загинув, що помер, що був убитий журналіст, який розслідував мародерство на оборонних спорудах? Журнашлюхери про це мовчать. І тепер зрозуміло чому. Адже краще бути продажною журнашлюхою, яка гавкає про загибель чиновника. Я зараз не буду про особу Парубія багато казати. Якщо він був хорошою людиною, то мир його душі. Я зараз кажу те, що журнашлюхи належать олігархам. Абсолютно всі. Є журналісти. І один такий нещодавно загинув, і світла йому пам'ять, і подяка. Корупція убиває. Корупція убивала, і якщо ми нічого не усвідомимо, то корупція буде вбивати. Хлопці, я казав, що буду матюкатися. Єдиного способу, просто іншого способу нема сказати правду. У нас є підари, вони з того боку, і в нас є підараси. Вони сидять по кабінетах. І ті, і ті убили рівно людей. Вибачте за прямоту.